Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Троє травмованих людей та два пошкоджених об'єкти. РФ уранці 15 серпня атакувала Дніпро. П'ятеро дітей, які ймовірно отримали ускладнення після операції, залишаються у реанімації одного з медзакладів Дніпра. У Дніпрі видали перше водійське посвідчення у рамках проєкту «Автошкола для людей з інвалідністю».
Уранці 15 серпня російські війська атакували Дніпро, пошкодили підприємство та спортивний комплекс, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Від місця одного із обстрілів до будинку Юлії та Артема півкілометра. Кажуть, під час атаки чули 5 потужних вибухів. До басейну, який пошкодила РФ, розповідають, ходили займатися плаванням 3 роки.
Проснулися від свисту ракет, злякались, звісно, потім вибух і все затряслось. Ну, а потім відбій. І вже прочитали за цю новину. Пішли подивитись. Ну, звісно, був шок, що це так близько.
Виходимо сюди гуляти. Сюди зараз, ну, прийшли сюди посмотреть, как тут обстановка. Ну вот, не очень.
Поруч зі спорткомплексом живе Ольга з чоловіком. Каже, завжди після оголошення тривоги ховаються в коридорі. Цього разу також пересиділи там обстріл.
Ніч пережили дуже в великому страху, в жахітті, бо так бахало, що аж здригалося все навколо. Взрыв був дуже потужний, дуже таке враження, що во дворі власному. Жах. Дуже жалко. Басейн у нас популярний. Всі змагання, дитячі, дорослі. Зараз, бачите, все застрягло.
Артем з родиною переїхав до Дніпра 1,5 роки тому з Рубіжного Луганської області. Каже, сподівався, що тут їх не застануть атаки росіян.
Ми дуже злякались. Всі сусіди теж були, вийшли у під'їзд, чекали. Ну, свист був, ми живемо, ну тут був буквально 5 хвилин. Ну, це була, напевно, ну, сама гучна ніч за весь період.
Через обстріл РФ 59-річна жінка отримала легкі травми. Їй, за інформацією лікаря Алі, надали медичну допомогу. Зараз вона перебуває вдома. 70-річного чоловіка в стані середньої тяжкості госпіталізували до медзакладу.
Наразі стан його стабільний, надійшов він був ретельно обстежений. Йому був встановлений діагноз закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, також забійні шкірні рани обличчя, кисті та гомілки. Наразі стан його стабільний, не важкий, медикаментозне лікування отримує. Він каже, що наразі він знаходиться у стані шоку, Він все пригадує, все пам'ятає. Для нього це було дуже велике здивування. Це все зненацька прилетіло, все почалися вибухи.
Ще у однієї жінки повідомили у прес-службі Дніпропетровської ОВА гостра реакція на стрес. Біля спортивного комплексу утворилася вирва від снаряду. За словами начальника ОВА Сергія Лисака, також пошкоджено дві школи та житлові будинки. Наслідки атаки зранку ліквідовували комунальні служби.
Внаслідок обстрілу на промисловому підприємстві виникла пожежа на загальній площі понад 800 квадратних метрів, яку рятувальники вже ліквідували. Також понівечений один спортивний об'єкт. Там вилетіли вікна, побитий фасад та внутрішня стіна.
За інформацією керівника ОВА Сергія Лисака, військові повітряного командування «Схід» вранці 15 серпня також збили над областю 7 крилатих ракет. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Суспільне, Новини Дніпро.
П'ятеро дітей, які ймовірно отримали ускладнення після операції, залишаються у реанімації одного з медзакладів Дніпра, повідомив завідувач відділення Сергій Єгоров. За його словами, стан дітей контрольований. Нагадаємо, у Дніпрі після проведення оперативних втручань в одній з лікарень міста у 11 пацієнтів виникли ускладнення. Серед них шестеро дітей, один з яких помер. Зараз, як повідомляють в обласній прокуратурі, тривають слідчі заходи у рамках кримінального провадження.
До нас надійшло шестеро дітей. У всіх дітей була важка інтоксикація з ураженням багатьох органів та систем. Наразі одну дитину не вдалося врятувати, проте останні 5 на сьогодні вже повністю стабілізовані. Вони потребують, звісно, що подальшого лікування та спостереження, проте прогнози в них вже стали сприятливими.
Софія Грубова першою у Дніпрі отримала водійське посвідчення у рамках проєкту «Автошкола для людей з інвалідністю», що функціонує на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Софія пішла навчатися водінню у березні цього року. Каже, отримати посвідчення хотіла ще до повномасштабного вторгнення.
Бо це мобільність, бо це свобода в пересуванні, не громадським транспортом, який здебільшого в Дніпрі недоступний. Це не таксі, теж по прив'язці там до часу, ну, не знаю, гроші і все таке. От, то я хочу почувати себе більш вільно і там незалежно від якихось таких факторів.
Дівчина з 9 років користується кріслоколісним через травму спинного мозку. Розповідає, до початку повномасштабної війни у місті було багато низькопідлогового транспорту. Зараз, каже, таких автобусів стало менше, тому вирішила навчитися водити авто.
Якщо в цілому по доступності, то теж не дуже добре. Там, не знаю, умовно, півтори вулиці з класними пониженнями. Ну, я утрую, звичайно, їх трохи більше, але, ну, цього недостатньо. Тим паче, що зараз там людей з інвалідністю, ну, на жаль, буде більше і більше. Там військові, цивільні.
Ну, цього недостатньо, це незручно.
Ми надіслали інформаційний запит до міськради із запитаннями, яка кількість громадського транспорту облаштована для перевезення людей з інвалідністю та чи облаштовані громадські місця і держустанови підйомниками та пандусами. Софія каже, тепер у планах накопичити грошей на авто з ручним керуванням, аби пересуватися містом було зручніше. Щоб отримати посвідчення водія, окрім навчання в автошколі, людина з інвалідністю повинна також скласти екзамен у сервісному центрі. Процес екзаменування відрізняється лише типом керування авто, каже керівник сервісного центру Максим Шляхов.
Популяризація ідей цього проєкту, тобто ми надіємось на отримання ще більше автомобілів. Тобто на теперішній час ви бачили, вже у нас є RAV4, котрий там з ручним управлінням, тобто люди, які до нас звертаються за допомогою, вони проходять навчання при державному нашому інституті, тобто після закінчення вони звертаються до нас, і ми допомагаємо, даємо їм можливість для здачі іспитів практичних та теоретичних.
Проєкт «Автошкола для людей з інвалідністю» запустили у 5 областях країни. Зараз у Дніпрі, за інформацією директора автошколи Андрія Жбанчика, в автошколі навчаються троє людей. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
Мрія загорати на Азовському морі, у Кирилівці, да, кукуруза, пахлава, медузи, оце все.
Дніпровська ілюстраторка Олеся Бельдій малює листівки для благодійного продажу. Вигадані жінкою персонажі Котя та Зая, каже, стали героями понад 300 листівок, календарів, екосумок та одягу. Отримані кошти від продажів розподіляють по різним благодійним фондам.
Ну, треба було якось допомагати фронту, донатити. Коли майже всі заощадження були витрачені, ми залишились без роботи, без якихось замовлень з лютого колишнього року. Коли побачила, що малюнки з Котю Зай були дуже востребовані, і люди їх почали запитувати, а чи є листівки, чи є постери. Я почала їх друкувати.
За словами Олесі Бельдій, завдяки друзям з-за кордону про персонажів дізналися у різних країнах світу.
В минулому році багато медіаплатформ друкували зображення Франція, Польща і Бельгія. Бельгійський дайджест коміксів. А навіть зробив це в паперовому виданні, і була сторінка присвячена Заї і Коті.
Олеся Бельдій каже, також видає міні-журнал про війну англійською мовою, який ілюструє власними малюнками.
Коті і Зая якби то супроводжували мене у всіх моїх діях. Тобто, по-перше, побігли закуповувати продукти з волонтерами, як усі, да, і відправляти на фронт. Як сиділи у бомбосховищах.
Жінка розповідає, надихається подіями життя друзів та свого власного.
Одна моя подруга так нервувала, що за ніч сплела трьохметровий шарф.
<laughs> І потім був в мене сюжет, що Котя сплела Заї светр з трьохметровим рукавом. Це такі спогади мого дитинства, коли ми з батьком, з братом на велосипедах гасали по степу. І я хочу, щоб зараз, щоб нарешті повернулись такі часи, коли можна буде спокійно пройти по серпневому степу, не пригинаючись, не озираючись, з прямою спиною.
Придбати благодійні листівки можна в одній з кав'ярень міста, а також через сторінку в соцмережах. Алла Бережна, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Йому прийшла повістка на війну. Спочатку він проходив навчання в Запоріжжі, в теробороні, потім в Кропивницькому і в Львові. 19 квітня він мені дзвонить і повідомляє про те, що його направляють в бойові дії на Донецький напрямок. І більше він мені нічого вже не розповідав, так як йому не можна було багато чого розповідати. І також він мені повідомив, щоб я обов'язково запам'ятала, що він знаходиться в 57-й бригаді. 20 квітня, 22 квітня він не виходить на зв'язок. І я вже розумію, мені серце підказує, що щось трапилось. Вони на себе в 22 квітня перші, які взяли на себе удар повномасштабної війни в населеному пункті Новотошківське. І в цей же день російська сторона окупувала цю територію. 25 травня дзвінок на Viber, де я чую голос чоловіка, де він каже: це я твій чоловік, нас не б'ють, нас годують, і прийшли мені документи. Вийшов в грудні побратими, не з 57-ї бригади, з іншої бригади, і повідомив Юра про те, що він разом з моїм чоловіком утримувався в полоні, що мій чоловік важко поранений, отримав осколочне поранення в ліву нирку і в лікоть лівої руки. Він дуже схуд. Коли я йому показала фотографію, який був мій чоловік до війни, то він каже, половини чоловіка мого немає. За цей час обміняли лише 3 людини і недавно повернули тіло, закатоване з 57-ї бригади. До грудня мій чоловік рахувався безвісті зниклий, а в грудні, коли вийшов побратими, ми вже Провели службове розслідування, опитали свідка побратимого Юра і змінили статус на полоненого. Мені повідомили НІБ, Національне інформаційне бюро, про те, що нарешті мого чоловіка російська сторона подала в список, що він в полоні, і Червоний Хрест це затвердив. Він мені сниться, недавно приснився мені обмін, і в цей обмін я побачила свого чоловіка. Коли їх обмінювали, мені снилася скошена пшениця, як скошені поля. То я сподіваюся, що це буде осінь і що скоро я його побачу. Недавно Мар'ян у мене питає: мама, а чому тату не обмінюють? Його що, вороги в землі закопали? Я кажу: ні, Мар'ян, все буде добре, ми все для цього робимо, його обов'язково звільнять. Розумієте, в дитині такі вже страшні думки, і як йому зрозуміти, чому тата так довго не обмінюють? І він хоче військо йти тата визволяти. Мар'ян часто дивиться у віконечко і каже: я буду чекати на тата, ось він підійде, приїде на поїзді. Коли він повернеться, я розумію, що перша дуже важка частина їх витягнути з того пекла. Він дуже хотів поїхати в Карпати, і також він хотів побачити море. Він ніколи не був на морі. То я би хотіла, щоб ці мрії здійснилися. Коли чоловік перестав виходити на зв'язок, то мені стало, я не знаю, просто мені хочеться, як ото кажуть, кричати. І, мабуть, почалося це отаке проявлятися. Хочеться якось якимось словами достукатися, і тому, мабуть, вже почала писати такі маленькі, коротенькі вірші. Наче звір, потрапивши в капкан, перегризає собі лапу. Всі рідні 57-ї бригади готові наблизити визволення дату. Капкан, кайдани, ланцюги тримають. Чому наших рідних з полону не відпускають?
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.